Усе буде стильово. Гай, народ, я приніс пивка. Будеш? Ага. Окей, ще раз. Окей, просто дай йому в руки. Я дам йому в руки. Я сильно змінився з останнього разу, як ми бачилися. Я більше не хочу бути посміховиськом. Я хочу бути справжнім героєм. Ти надягаєш костюм блазня, виходиш на вулицю і лупашиш людей. Крісе, візьми щось погане і зроби з цього щось хороше. Мені треба знайти миротворця. Він убив мого сина. За тобою стежать просто зараз. Хто?
Rick Flag, Senior.
Рік Флег старший. Ого! Що це?
What is it?
У мене є міжпросторовий портал, і він веде до паралельного світу.
What?
Що? Не так уже й важливо це.
Get the f out of that.
Бляха, це ж не так. Мир! Вже! Близько! Тобі ніколи не стати такою людиною, як мій син. Я намагався виправити власні помилки, але не впевнений, що спокута можлива. Він закоханий у тебе.
He's in love with you.
У нас з Крісом ніколи нічого не вийде.
Me and Chris, it's never gonna be a thing.
Я збираюся почати нове життя в іншому світі. З двадцять першого серпня. Це інший вимір. Він точнісінько як наш, але... Але краще! Найкращий вимір з усіх. Чувак, це ненормально. Треба закрити цей розрив у вимірі. Економос, зараз ти побачиш нашого нового агента, Ріпа Джаггера.
Economos, I'm partnering you up with our new agent, Rip Jagger.
Хто такий Ріп Джаггер? Що ти, жирний?
No matter how green the grass is over there, you belong here with us.
Як би там не було добре, твоє місце тут, з нами. Ми повернемо Кріса.
We're gonna get Chris back. You met your own self from a parallel dimension?
Ти зустрів самого себе з паралельного виміру? Ти носиш його одяг.
You're wearing his clothes.
Гадаєш, я б таке купив? Це огидно. Миротворець, другий сезон. Привіт, ма, ми йдемо в мою секретну кімнату. Тобі заборонено йти за нами.
You must be John.
Ви, мабуть, Джон. Ага. Ви не такий вже і придурок.
You're not that dorky.
Стулися, ма.